Всім привіт! Сезон на городі вже теплиці практично пусті закінчується. І я взявся за шнековий подрібнювач. Буду переробляти, бо в мене у прошлому році він був одновитковий, його порвало. Що я міг розтягнути його максимум п'ять сантиметрів, то зараз я роблю преса для того, щоб гнути шнека. Це повиточував отаких шість блинів під трубу. Ну, тут розмір труби, ну, і на, на сорок з чимось, по-моєму, вона вже не пам'ятаю точно труба ця. І вал на тридцять. І це по два бліна зверху в трубі заварюю. І тут знизу прихват, поприхвачував, підігнав труби його. Так само і тут зверху блін один і знизу. І буде це, зараз пообварюється його, потім іще оці два бліни, це буду шнек, типа шнека його гнути. Тут розріжу болгаркою і буду його роз... Сюди знаходиться в мене. І буду його отак розтягувати, щоб він йшов отак плавно по, по цьому всьому, отак аж, аж донизу сюди. Обварю, щоб було плоскость, куди прилягати, коли буду гнути шнеки. Шнеки буду опять з дискової борони. Два бліна вирізав, тут буде дирка, і буду робити конусний. Болгаркою отак намітив його, як різати один і другий. Довго і нудно розмічав, но розмітив. І тоді буде ця, ця дирка виріжеться, будеться ставити його отак сюди, наверх, отак він буде ставати. І друга половина, оця яка з трубою, буде отсюди отак його, отак буде заходити. Ой, зараз перехвачу. І оце ось отак воно буде йти. І надіюся, буде гнути шнек. Отак. О. З допомогою домкрата зроблю станину. І це буду так, зараз його зняти. Оце. Будемо зараз його обварювати.
Продовжується робота над пресом. Вже одну половину я пошти приготовив, де вал. Ще залишилося тут заварити цю дирочку. Тут прийшлося трубу цю меншу обрізати так само, як і наружну, щоб воно заходило. Надінемо. Важко одною рукою і знімати і. О. І він заходив ось отак. Зняв, бо знімати важко. Це ось розрізав бліна, трошки з диркою внутрі. Промахнувся. Зробив на тридцять п'ять. Це на вал вона. І то трошки вирізалось десь. А це тут ось розмітив на п'ятдесят, бо труба сорок два. Воно взагалі тоді не, не підійде. Ну, зараз буду розгинати в старому пресі. Блін, перекосив, щось не, не так пішло. Це тоді розтягував так. Ну, звісно, розтягує, але важко. Ну, цей метал тоненький, четверочка. Це розтягується, це розтягну, тоді буду болгаркою вирізати дирку більшу. Зараз наскільки можна, а тоді ще молотком і, і так далі. В тисках молотком будемо розтягувати його так, як треба.
Все, на весь домкрат розтягнув. О, бачите, ось в чому недостаток цього преса, що краї не розгинаються, а там уже буде йти. К примеру, отак положив його. О, бачите, не, не підходить, трошки дирка мала. І отако по цьому буде це його давити і розгинати, і буде, мені здається, все ідеально. Так, ну все, будемо працювати далі. Вирізав дирку, скільки треба. І ось недостаток того преса, як я й казав, ось о, видно, воно чуть-чуть заходить, як розгинається, і ось як положити на цю, виходить, край сильніше розтягнувся, чим треба. Що тут, що тут, а середину не дотягнуло. А це тепер треба буде прихвачувати отут зверху так, ну, на, на цій другій. А тут зверху буде прихвачувати і молотком потихеньку садитиметься, проварюватиметься. Так само, як з цієї сторони. Це потихеньку підстукувати, підганяти. І все. А тоді будеться оці ставити. Отак. Не розтягнутий. Сюди поставив і робить.